Тож вітаю, сьогоднішнє наше відео буде з двома темами навіть. А, для чого налаштовувати кавомолку, а, професійну, звісно, як її підналаштувати, на які налаштування. А, і, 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 і я свою кавомолочку почищу і спробую виявити різницю по смаку. Можливо, вдасться, можливо, ні, але чистити кавомолку точно треба, тим більш професійно, якщо ви її використовуєте для бізнесу. Дивіться, мої наразі налаштування на кавомолці. Я собі налаштував так, щоб вага кави у ситі, тобто в мене сито дев'ятнадцять двадцять два грами. От, я роблю десь двадцять з половиною грам, щоб за час десь двадцять три секунди завершувати пролив, і він був, допустим, не класичного об'єму тридцять мілілітрів, а десь п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, від п'ятдесяти до сімдесяти. Такий швидкий пролив і, по суті, великі порції кави, намелені в нашому ріжочку, дозволяють а, з кавового зерна отримати багатий смак. Він виходить різношарний. От довго про це думав і наразі зміг для себе виявити, що кава може бути а, не просто, скажімо так, а, тримати декілька смаків або бути міцною, яскравою, а повинна бути різношаровою. Тобто ви п'єте каву, і в уяві у вас з'являються смаки різних фруктів, ягод, а, можливо, горіхів яких, ну, різні а, продукти, коротше кажучи. Різні продукти у вас з'являються. От, і для цього треба робити еспресо легшим. Не тільки еспресо, будь-яку каву. От, тому я рекомендую ці налаштування. По суті, давайте так, один до трьох. З двадцяти грам кави ми отримаємо шістдесят мілілітрів напою. От. Тож давайте. Наразі я зроблю, в мене Руанда Гісанга кава. А, з неї зроблю еспресо. Розповім свої відчуття. Потім спробую почистити свою кавомолку. Це Fiorenzato F шістдесят чотири. А, от. І сподіваюсь, це мені дозволить більш багатий смак отримати. Бо навіщо чистити кавомолку? А, з часом часточки кави а, лишаються внутрі кавомолки, і ви п'єте а, не завжди ту зерна, яке ви засипаєте. І це дуже погано, коли ви часто міняєте, як я, зерна. Тобто я постійно якесь нове пробую, то по суті в мене в кавомолці там такий вінігрет буде всіх смаків. От, якщо ж ви використовуєте один смак, одну, один сорт кави, звісно, це трохи легше, але все одно. А, невеличкі часточки старої кави вам завжди будуть домішуватися до свіжої. Це буде зменшувати смак. Тож, чистити кавомолку для цього. Так, давайте роблю собі порцію.
Як завжди, використовуємо шейкер. Кавомолка в мене налаштована по часу роботи. Звісно, довелося перевести десь грам сто кави, поки я здобув ці оптимальні налаштування. В мене було тридцять грам за десь двадцять п'ять секунд. Це було жахливо, чесно кажучи. Для кави з Африки, яка сама по собі міцна і, ну, скажімо так, вона не, до, не, не досить чиста, бо африканські фермери здають е, все своє зерно на станцію обробки. І в нас виходить такий букет всього підряд. От, то цю каву точно треба полегшувати, щоб е, її, ну, такий природний яскравий смак, ну, був трохи чистіший. От. Тому, чесно, ну, мені складно з кавою з Арабі, е, з Африки. Вона, ну, трохи не відповідає м, стандартам, от, скажімо так, кави з Колумбії. Кава з Колумбії являє моїм топом, ну, крім, звісно, гейші, а, яка взагалі ідеал-ідеал. Так, заряджаємо, таруємо ваги і вперед готуємо. Так, ваги і газу, як то кажуть. Пішло готування, воно досить швидке. В моєму випадку кава тече дуже швидко. Якщо ви звикли до класичного еспресо, можливо, вам це буде занадто, але такі налаштування дозволяють нам отримати дуже об'ємний, дуже цікавий смак кави, який і повинен бути. От дивіться, п'ятдесят два грами за двадцять три двадцять чотири секунди. От, оце той смак, який а, буде вас дивувати своїм об'ємом. Тож, смакуємо. А, кава навіть на таких налаштуваннях виходить досить міцна, з насиченою гіркотою, а якої на фоні пробивається легка кислинка. Якщо по смаку, це скоріш така гнила вишня, досить міцна. При тому навіть на таких полегшених налаштуваннях це ближче до еспресо. Це не ближче до тої кави на фільтр, якої я полюбляю, по суті. Маємо а, насичений напій а, без а, яскравих фруктових смаків. От на цих налаштуваннях. Тепер давайте спробуємо чистити кавомолку і подивимося, що це нам дасть. А, тож, для себе запам'ятовуємо налаштування, на яких у вас була кавомолка. Це треба для того, коли ви її зберете для референсу до тої точки, з якої варто починати. Ну і звісно, передусім варто вимкнути кавомолку.
Закриваємо заслоночку, знімаємо бункера, випилососуємо усе, усю каву, яка лишається під бункером. Затискаємо цей регулятор і починаємо розкручувати нашу кавомолку на Fiorenzato неправильна різьба, скажімо так. Тобто будемо крутити для того, щоб зняти жорнов по часовій стрілці. Все навпаки, якщо рахувати з іншими класичними кавомолками. Італійці, вони такі жартівники в цьому плані. Стається десь отак. Для себе з'ясував, що варто викрутити оцю ручку, яка нам дозволяє крутити колесо, бо вона буде впиратися в нас в стопор. Це зроблено для того, щоб випадково ви не розкрутили собі жорнова. Мені здається, треба викрутити оцей носик, він притримує колесо тримач жорнова. Я розбираю цю кавомолку в перший раз, то мені, як і вам, звісно, незрозуміло і цікаво. То не варто вважати, що я в цьому професіонал. Просто розбирав інші кавомолки. Я думаю, що тут так само. Так, я думаю, нам буде заважати оцей стопор. Ми його теж будемо розкручувати. Так, він на для пласкої викрутки. Це зняв, розкрутив, і тепер ми собі крутимо, поки, я думаю, наш жорнов не повинен знятися. От, він крутиться все легше і легше. От, і в кінці кінців ми повинні зняти верхню частину і отримати доступ до нижнього жорнова та взагалі до всіх жорновів. Так, після розкручення знімаємо і дивимося. Все це треба випилососити, то саме пройтися по цьому. Моя кавомолка дуже свіжа і мертвої кави не дуже багато, то моя виглядає дуже приємно. Я думаю, у вас на вживанні буде не так, але тим не менш. Пилососить і чистить треба і мою, і вашу. Тобто чистимо, збираємо і смакуємо, що в нас вийшло. І, звісно, жорнова розкручується, тобто, якщо є у вас бажання, ну, це, скажімо так, дуже факультативно. Якщо хочете, розкручуйте, хочете, ні. От, це, допустимо, так, вже мінімально покращить смак вашої кави. От, і плюс хочеться додати, що дивлячись на те, що я використовую гарну дорогу каву, от, мені здається, що жорнова Fiorenzato з заводу не ідеальна, не ідеальні зовсім. А це може буде видно. Коротше кажучи, на зубчиках є невеличкі рисочки, причому вони а, з'являються Не систематично, коротше кажучи, таке відчуття, що о, на заводі хтось, ну, коротше кажучи, виробляє ці жорнова не дуже якісна компанія. От, так, щоб вам показати з того, що наявно, от, допустим, оце. Отут, я думаю, гарно видно буде, що от тут так, така нарізка, тут вон, на наступних вона пряма. А, коротше кажучи, з заводу на цій машинці йдуть досить економічні жорнова, і в майбутньому сто відсотків варто придбати ес ес пі собі. Вони коштують дорого, але, я думаю, якості буде покраще. Ну, а в нас кави трохи є під жорновом, зараз я це все почищу. І ось наша кавомолочка після чищення. Зараз будемо готувати каву. Одну перехідну порцію вже зробив, щоб наповнити кавомолку, та й, в принципі, відчуття гарні, чесно кажучи. Тепер спробуємо смак. Тобто вже готуємо і дивимося. А я вам передам, наскільки змінився відтінок кави. Наразі маємо двадцять чотири грама. Це е, нам насправді нічого не скаже. Так, зараз першу порцію сповільню. Вже чистенький. От, двадцять чотири грама, але за інший час. Десь е, того разу було вісім і дві секунди, наразі в мене вийшло коло десяти. То е, кавомолка меле, похоже, схоже, меншою фракцією. Зараз ми це все перевіримо, бо якщо так, то час готування буде значно менший. А ми наразі готуємо каву до а, заряджання в ріжочок. Темперую, як завжди, ставлю ситечко, і ми готові. Невеличкий пролив. Температура трохи менша, ніж була. Була дев'яносто шість, наразі дев'яносто три. А, от, а, можливо, це компенсує трохи нашу різницю, схоже у помолі. Ну, подивимось. Хоча ні, дивіться, навіть з меншим помолом кава починає текти швидше. І, як по мені, виглядає значно приємніше. Можливо, я себе обманюю, але ну, мені здається, кава краще і виглядає, і виглядає більш повітряною. Ну, дивіться, чесно кажучи, так і є. За двадцять п'ять секунд, тобто більший час, наш вийшло сорок мілілітрів. Хоча візуально цього не скажеш. Кава виходить з більш високою пінкою крема, а, значить, вона виварюється правильніше. Отак нам просто допомогло чищення кавомолочки. Давайте зараз іду на вулицю і поділюсь відчуттям по смаку. Сподіваюсь, вони будуть теж фантастичні. Ось ми на вулиці і дивіться, по каві мені треба було більш яскраве розділення смаків, щоб я відчував фруктовість у кави. Бо наразі в перший раз нас цього не було, навіть не дивлячись на те, що там більший об'єм був. Сподіваюсь, ця варіація мене не розочарує.
Цікаво, цікаво. Наче профіль той самий, та сама насичена гіркота, але спочатку є яскраве відчуття кислинки. А тепер це чорнослив. Чорнослив, який плавно перетікає в якийсь м- цікавий цитрус. Цікаво. Кава сто відсотків змінила смак. А, в неї трохи зменшилась важкість, а, ця африканська, скажімо так, у кави. Да, сто відсотків так і є. Тобто та гіркота, яка мені не подобалась в першій чашці, стала меншою, а, і при перших ковтках відчувається цікава така кислинка. Не сказати, щоб кава зробила великий крок вперед, але давайте так по-чесному, відсотків тридцять-сорок по смаку в плюс вона додала. Їй стало цікавше пити. А, якщо б я пив би ці дві чашки, сказав би, що я сказав би, що це одна і та сама кава. Так, сказав би, але я б сказав би, що ця кава на більш крупному помолі. Хоча все навпаки. Та кава на крупному помолі була більш такою гіркуватою, простуватою. Ця стала більш бархатною, більш об'ємною, не дивлячись на те, що водички в нас вийшло менше. І стала кава приємніше до пиття. Тобто вона тепер, так, вона нагадує африканську каву, але тепер вона нагадує африканську каву такого середнього, може трохи вище середнього класу. А тоді з першої чашечки це був, скажімо так, чесно, низький клас африканської кави. Та, дивіться, чищення кавомолки допомагає навіть в таких професійних апаратах. От, і е, ваша кава буде смакувати по-іншому. От, тож, якщо у вас є якісь питання до смаку кави, можливо, кавомолка в вашій кавомашинці або ваша окрема кавомолка просто потребує чищення. Тож, рекомендую. Дякую, до побачення.